Всіх вітаю на каналі. З вами Канадський Марк. Сьогодні я для вас підготував три історії, які попали в канадську пресу. Історії, які підняли канадців на ноги, які дійсно показують великий приклад сили, духу та доброти наших людей, українців. І зараз, як ніколи, це надзвичайно важливо, щоб такі історії продовжувались відбуватися. І я не розказую це просто так, щоб розказати. Я розказую з бажанням і з надією, що ці історії будуть надихати ще більше наших людей не тільки в Канаді, а й в Україні, в Європі, всюди по світу робити добрі речі. Тому що коли ми, українці, робимо щось таке, люди зауважують, і це показує дуже великий приклад і піднімає нашу Україну тільки наверх, а не вниз. Тому, друзі, підтримуйте таке відео, підтримуйте такі історії прямо зараз, якщо вам не байдуже, вашими вподобайками, вашими коментарями. І також підписуйтесь на канал, щоб побільше і побільше людей могло дійсно дізнатися таких класних і хороших прикладів. Тому що прикладів, на жаль, хороших немає так багато, або навіть якщо вони є, про них мало хто розповідає. Переважно люди розповідають про негатив, і негатив вже надоїв. Негатив є щодня в Україні, проблеми і дійсно біда в Україні. Але ті проблеми, з якими стикаються українці за кордоном, це не є проблеми, тому що над головами зовсім не літає і можна жити, можна вирішити все, якщо, звісно, не мати війни в країні і бути здоровим. Тому, друзі, давайте я розпочну з одної першої історії, дуже цікавої, про пані Мирославу. Це 72-річна пенсіонерка з України, яка приїхала, звісно, до своїх дітей, і її хату просто знищили. Просто знищили в Маріуполі, нічого не залишилося, і в неї немає куди повертатися. В неї була дача, в неї була квартира, в дітей були квартири, вона все своє життя працювала спеціально для того, щоб підтримати, допомогти. І Росія все це фактично забрала в неї і в її дітей, і вони зараз орендують фактично квартиру тут в Канаді. І що цікаво, що пані Мирослава, як і кожна пенсіонерка, яка приїхала в Канаду, вона не знала, що робити, як себе займати і як почуватися потрібною. Вона хотіла віддячитись Канаді не тільки за те, що Канада відкрила широко двері та взяла їхню сім'ю до себе, а також просто бути зайнятою, тому що вона завжди була зайнята в Україні, вона хоче далі, хотіла продовжувати бути і почувати, що вона потрібна суспільству, потрібна і щось може змінити і зробити. Що пані Мирослава почала робити? Вона почала варити борщ. Щотижня почала варити борщ і ходити волонтерити в безпритульне фактично таке місце, де багато безхатьків ходять харчуватися. Вона щотижня туди ходила і ходить ще до сих пір і варить борщ. І цей борщ став знаменитий. Її почали називати в Канаді Баба Борщ, і вона стала знаменита серед загальному безхатьків, серед канадців, серед різних волонтерів за її добре серце, за її добру душу, за те, що вона просто навіть таким маленьким вчинком показала, що таке Україна, і піднімає почерк України, і нагадує канадцям, нагадує всім, навіть тим, що наш борщ, наша їжа – це просто більше, ніж просто їжа. Це наш дух, це наш приклад і наша візитна карточка. І баба зараз Мирослава себе так почуває конкретно добре, вона робить багато хороших вчинків і таким чином знайшла себе і змогла віддатися канадському суспільству. Наступна історія, вона надзвичайно прекрасна, тому що розплакалися фермери, коли наш українець Володя, хороший такий хлопець, знаєте, ну добра людина, я його персонально знаю, він знав, що старша пара фермерів, вже їм під 80 років, їм треба було збирати урожай. І їм важко, ви самі себе можете, напевно, уявити, як важко людям в такому віці збирати урожай. Не то, що вони там погане мають здоров'я чи щось з ними не так, але все рівно люди в такому віці хочуть живого спілкування, вони хочуть, щоб хтось навіть був збоку, хтось підсказав, хтось підняв щось, хтось допоміг з різною технікою. І він не міг просто відмовити їм. Він побачив, як їм складно, він фактично почав волонтерити безкоштовно, безкоштовно допоміг зібрати урожай, годувати худобу і підтримувати цю пару. Ця старша пара канадців, вони розплакалися після такого доброго вчинку. Вони не могли повірити, наскільки наші люди є хорошими, добрими, і вони навіть не переживають ні на капельку за те, що просто безкоштовно допомогти людям. Бо у нас в Україні це прийнято. У нас в Україні прийнято сусідам допомагати один одному, у нас в Україні прийнято старшим допомагати один одному. І цей українець, він показав знову ж таки нашу душу, наш приклад, прекрасність українства і що таке бути українцем. І за кордоном ви можете бути теж українцем, якщо будете представляти і показувати Україну тільки з найкращих боків. Третя історія, вона дуже зворушлива, тому що для нас, українців, церква – це дуже важливо. Це важливо, бо це наша культура, наша історія, наша віра. І українці не можуть бачити, коли церкви занепадають. І, на жаль, в канадських степах дуже багато є занепаду, великого занепаду українських церков, і не тільки українських церков, і більшості цих всіх поселень, які колись були, колись ходили туди люди, були клуби, вистави, люди збиралися. Це все тепер просто пропало повноцінно, тому що люди переїхали в великі міста.
І для одного містечка, такого важливого містечка в Саскачевані, почала занепадати церква. Церква, англомовна церква, яка просто вже не мала ніяких можливостей навіть вийти нікуди, розібратися. Вона просто би там погнила, вже дах пішов. І наші люди, українці, зібралися, тому що ці старші люди, які колись підтримали цю церкву, коли пам'ятали, що в неї ще ходили, вони просто зв'язалися з ними. І вони із-за того, що зв'язалися, помагали один одному, українці хотіли віддячитись. Вони зібрали гроші, вони взяли свої всі сили докупи, і деякі з тих українців-волонтерів займались колись ремонтом церков ще в Україні. І вони відремонтували цю церкву, вони відновили цю церкву. І ці люди старші, вже під 90 їм років, вони побачили за своє життя відновлення їхньої церкви, їхньої історії. І те, де коли вони пам'ятали, коли вони були молоді, вони брали шлюб, коли вони туди ходили щонеділі. Тепер це все в гарному прикладі, в гарному стані, і це не може просто не надихати і не надихнуло цих людей. Про українців зразу дуже гарно відгукнулися, не забули про них і сказали, наскільки українці міняють Канаду, наскільки українці додають Канаді багато позитиву і наскільки українці багато працюють і ніколи не сидять просто на шкурі інших людей, а дійсно поводять себе по-людськи. Тому що якщо по-людськи себе не поводити, то вас добро не буде повертатися. І українці, вони завжди дають собі раду всюди, але не забувають і про ближнього, і про інших людей. І це приємно. Це бере за душу, це бере за гордість, і це прекрасно такі історії чути, бачити, що вони відбуваються. Ви собі тільки подумайте, це пару історій, але з цих пару історій починається щось нове. І з цих пару історій може початися набагато більше і більше добра. І скільки ми не знаємо про це добро, яке українці щодня роблять, про те, що українці навіть нікому не розповідають, і про те, наскільки українцям в душах складно, бо їхня країна в такій біді, але вони якось дають раду і знаходять собі силу, щоб бути людьми і залишатися людьми в будь-якій ситуації. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я надію, що відео дійсно вийшло класне, інформативне і насамперед позитивне про наших людей і дає нам можливість задуматись над чимось. Вам бажаю здоров'я, як завжди, друзі, і мирного неба над нашою улюбленою Україною.